27 січня у світі відзначають День пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня у 1945 році було визволено нацистський концтабір Аушвіц-Біркенау, символ трагедії, яка забрала життя 6 мільйонів євреїв, а також ромів, військовополонених та представників інших переслідуваних груп.
Явище Холокосту – це нацизм, це ксенофобія. Ну, Голокост – це взагалі-то перекладається як катастрофа, або на іврит перекладається Шоа, ще так звучить. Було знищено 6 мільйонів євреїв на території Європи. Тобто це жахлива катастрофа.
Заходи з нагоди Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту відбулися і в Ужгороді. Місцем вшанування стала стела, присвячена євреям Закарпаття, які загинули під час нацистських злочинів. Меморіал встановлений за ініціативи угорського консульства за сприяння Ужгородської міської ради.
Ми знаходимося коло стели, присвяченої жертвам євреїв, які загинули в жерновах Холокоста. Цю стелу поставило угорське консульство за сприяння Ужгородської міської ради. Воно надзвичайно цікаво, воно викладено з таких зірок Давида, і всередині видно труба, яка символізує собою крематорій. Тобто це пам'ять тих, хто загинув в концтаборах.
Історики зазначають, у 1944 році єврейське населення Закарпаття було примусово зібране в гетто, а згодом депортоване до нацистських таборів смерті. Загалом із регіону та прилеглих територій було вивезено понад 100 тисяч євреїв. Переважна більшість із них не повернулася.
Почалось в квітні 944 року, коли якраз на Песах, на Пасху євреїв, значить, збирали, сажали в вагони, спочатку в гетто, потім, значить, в вагони оці скотовози і в концтабір Аушвіц-Біркенау. І з 80 тисяч євреїв практично, ну майже всіх, одиниці тільки десь по бігах були, попрятались, поховались. Можна сказати, що 90% єврейського населення Закарпаття просто було знищено.
Водночас історія зберегла чимало прикладів людяності. Жителі Закарпаття різних національностей, ризикуючи власним життям, допомагали єврейським родинам. За це 38 закарпатців були визнані праведниками народів світу ізраїльським меморіалом Яд Вашем.
Пам'ять про ці страшні роки назавжди лишилася в наших серцях, і ми маємо пам'ятати І тут мені хочеться провести паралель між Голодомором 32-33 років, який створив імперія Радянський Союз, який винищив декілька мільйонів українців, і Холокост, чия програма була нацистської Німеччини, і якби переплелися історії українського і єврейського народу в спільному такому вузлі.
Організатори наголошують, вшанування жертв Голокосту – це спільний обов'язок суспільства, незалежно від національності чи віросповідання. Пам'ять про Голокост – це не лише спогад про минуле, а й застереження для сучасного світу. Йдеться про небезпеку людиноненависницьких ідеологій, ксенофобії та нетерпимості в будь-яких проявах.
Ну, але ми бачимо, на жаль, що ці ростки нацизму, ксенофобії і це проросли знову на новій землі, на наших сусідів, і дали сходи, і зараз просто йде геноцид за ознакою знищити українців. І це страшно, тому що, значить, виходить, що це вірус не був знищений.
Учасники церемонії поклали квіти та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Захід відбувся в атмосфері гідності, поваги та спільної пам'яті про трагедію, яка не має національних кордонів.
Пам'ятати ці організовані фашистською державою цілеспрямовані заходи по знищенню цілого народу потрібно, тому що ми бачимо тепер від агресора такі ж дії. Ми бачимо, що агресор, що б він не розказував там на міжнародній арені, на міжнародних площадках, насправді він має на меті точно так організовано знищити український народ, тому що він вважає, що український народ гірше за нього, тому що вони насправді користуються тими ж поняттями і тою ж ідеологією фашизму, яка була в свій час притаманна для фашистської Німеччини, для нацистської Німеччини.
День пам'яті жертв Голокосту – це нагадування про цінність людського життя та відповідальність кожного покоління зберігати історію.
В Ужгородському ліцеї номер 5 імені Івана Чендая був вечір пам'яті випускника школи, посмертно нагородженого орденом за мужність третього ступеня Святослава Сойка. Кілька днів тому йому б могло виповнитись 36, якби життя не забрала війна.
Його пам'ятають вчителі, його пам'ятають випускники, Ми спілкуємося із батьками його. На честь Святослава в минулому році була навіть написана робота МАН, яку писав наш вчитель історії і наші випускники, минулорічні вже випускники. Такі зустрічі у нас часті. Ми вшановуємо пам'ять наших випускників. Також наш заклад багато коли допомагає донатами, збір коштів на дрони, на автомобіль.
Ще нам, браття малої, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Уже 10 випускників цього ліцею загинуло. У школі є стіна пам'яті тих, хто колись бігав цими коридорами і здобував знання, а потім віддав найцінніше – життя, захищаючи кордони країни.
В цьому коридорі у нас є така стіна пам'яті, на якій зібрані подяки від військових. Ви побачите, тут є і подяки, і прапори. На першому поверсі ми зробили стіну пам'яті, на якій розмістили 10 фотографій наших випускників, які, на жаль, загинули в цій війні.
Зустріч відбулася в межах проєкту «Герої серед нас», який започаткувало відділення цивільно-військового співробітництва Ужгородського РТЦК та СП.
Ми хочемо, щоб такі зустрічі відбувалися в школах, де вони вчилися, де їх знають, щоб ми не забували тих, хто віддав своє життя за нашу Україну. І якраз було день народження у Святослава Сойка, якого тут прекрасно знають, пам'ятають, тут вчився його брат. І вирішили, що почати цю серію зустрічей саме з п'ятої школи. І, власне, він навчався французької мови, і це потім відбилося на його житті, він пішов у французький легіон. Так що ця школа зіграла велику роль в його житті.
Те, що школа відіграла значну роль у житті Святослава, каже й мама, пані Ольга.
Ну, він багато тут чого для себе взяв, особливо ті походи в гори з Юрієм Юрійовичем, вони постійно їздили. Ну і це, якби його, видно, дало йому такий поштовх на майбутнє його, ну, багато чого вплинуло на його захоплення. Ну, після школи він пішов навчатися на політологічний факультет, закінчив його. Ну, так як ті часи, ну, якби в Україні досить було важко, а він до цього поїхав в Америку по програмі Work and Travel і побачив, що, ну, люди живуть зовсім по-другому, як він казав, і не тому, що вони багаті, а просто зовсім інше життя. І тому в нього було велике бажання виїхати з України, це був 11-й, 10-й рік. І йому, в принципі, це вдалося за третім разом. В Канаду він не попав, він знайшов Що єдина можливість легально виїхати – це французький легіон. Що там він 5 років прослужить, не більше.
Після служби почав займатися туристичним бізнесом. Війна застала в Грузії, звідки повернувся. 26 лютого Святослав уже був серед добровольців.
Ну, а бажання його було велике, сказав, що якщо ми зараз не зупинимо це, то Україна, ну, це саме останній шанс зберегти Україну. І ще саме головне, що він приїхав в кінці 21-го року і казав, мама, Україна, каже, настільки змінилася за ці 10 років, каже, настільки, ви, каже, навіть не уявляєте, через кілька років це буде сама багата країна в Європі. Ну, лишилося там ще, каже, є нюанси, але по всім, ну, параметрам, як працює бізнес, як це все швидко робиться. Франція вже, каже, відстала на, ну, не знаю, наскільки в цьому питанні. Він дуже пишався, що 10 років були зміни великі в Україні.
До зустрічі підготувалися і в ліцеї.
Разом із учнівським самоврядуванням, нашим педагогом-організатором ми працювали над таким фільмом, так, для нашої зустрічі. Це фото, його згадки про нього, так, згадують про нього його близькі, його вчителі, класний керівник, взагалі хто знають його. Тому це така зустріч, я вважаю, вона дуже доцільна на теперішній час.
У ліцеї зустрічі з військовими часті.
Вшановувати пам'ять героїв це дуже і дуже важливо в наш час, тому що вони віддають найдорожче, що в них є, це їхнє життя, аби захистити в першу чергу себе, свою домівку і всіх нас.
Школярі не тільки бережуть пам'ять про загиблих військових, а й волонтерять.
Благодійні ярмарки, у нас були лекції, так, багато різних благодійних ярмарок, де ми збирали кошти, підтримували військових і інше.
Про Святослава згадували вчителі, рідні, знайомі. На його честь, до речі, названо вулицю неподалік військового цвинтаря на Кальварії, де й похований герой із позивним «Француз».
В Ужгороді готуються до старту зарахування дітей до перших класів. Цьогоріч кампанія розпочнеться з 2 березня. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради.
Зарахування у перші класи до комунальних закладів загальної середньої освіти Ужгородської міської територіальної громади стартує з 2 березня 2026 року. Відповідно до рішення виконкому від 14 січня 2026 року номер 1.
У місті функціонують 33 заклади загальної середньої освіти. Приймати першачків готові 24 школи, з них 5 приватні. Цього навчального року в Ужгороді працює 48 перших класів, у яких навчається понад 1200 учнів. Наступного року кількість класів очікують на аналогічному рівні.
Наразі в цьому навчальному році функціонує 48 Класів, перших класів, в яких навчається 1291 учень. Наступного навчального року очікуємо кількість класів приблизно на такому ж рівні.
Першочергове право на зарахування мають діти, які проживають на території обслуговування школи, а також брати й сестри учнів, діти працівників закладів освіти та випускники дошкільних підрозділів при школах.
Зарахування дітей до закладів освіти здійснюється до початку навчального року та відповідно до території обслуговування у перші класи та на вільні місця у п'яті класи. Право на першочергове зарахування мають діти, які проживають на території обслуговування закладу освіти, братики, сестрички учнів, які вже навчаються в даному закладі освіти, діти працівників закладу. Якщо в закладі є дошкільний підрозділ, то випускники відповідно цього дошкільного підрозділу цього закладу освіти.
Документи для зарахування до першого класу батьки подають особисто до 31 травня. Інформацію про закріплені території та спроможність шкіл оприлюднюють на сайтах навчальних закладів, управління освіти та міської ради.
Проєкт щодо захисту і збереження комах-запилювачів завершили в Ужгороді. Ініціативою опікувалися комісія з питань екології Мукачівської греко-католицької єпархії спільно з Інститутом еколого-релігійних студій. Презентували фінальні результати проєкту «Бігоум» і завітали з цим до школярів.
Фінальний захід по проекту Be Home – це транскордонний проект, який реалізується в рамках програми Інтеррег УСКРО.UA. І в рамках цього заходу ми хочемо поділитися за тими ключовими результатами та досягненнями, які ми отримали в проєкті. Завітали ми з цим в навчальний заклад, в школу номер 6, з тим, щоб поділитися цією інформацією з педагогами, особливо з вчителями біології, а також з учнями старших класів, які згодом обиратимуть свою професію, можливо, хтось із них буде студентом біологічного факультету та займатиметься дослідженням в сфері ентомології.
Школярі важливість таких ініціатив розуміють і хочуть долучатися до захисту і збереження запилювачів.
Раніше ми вивчали запилювачів в школі в попередніх класах. Вони важливі, так як без них не виростуть ніякі плоди, вони запилюють їх. В майбутньому я би хотіла пов'язати своє життя з цим напрямком біології.
Ключові результати напрацювань такі.
По-перше, ми відкрили вікно у світ запилювачів для широкого загалу, для громадськості, для учнів, для підростаючого покоління. Це надзвичайно важливо. Ми привернули увагу засобів масової інформації, експертного середовища до реалізації такого цікавого проєкту і важливого. В подальшому національні парки, в подальшому школи будуть підтримувати популяризацію запилювачів на всіх рівнях. Це надзвичайно важливо.
Проєкт матиме продовження. Він дав старт різним ініціативам, які відтепер упроваджуватимуть у різних школах, дитсадках, парафіях тощо. І не тільки.
Наша виставка, яку ми презентували про запилювачів на території нашого замку, музею обласного імені Тиводара Легоцького, також дала старт, і в подальшому подібні виставки також будуть, музей буде підтримувати схожу діяльність, оскільки тематика надзвичайно важлива. Якщо взяти біологічні тематики, то про запилювачів, це, мені здається, це сама важлива група живих організмів, яких ми маємо популяризувати, тому що від них залежить життя, якщо взяти інші групи. І я вірю, що це був перший проєкт, за ним будуть наступні проєкти.
Проєкт підтримує й кафедра ентомології та збереження біорізноманіття, нині єдина така в Україні.
Команда проекту звертається до нас по консультації, по якихось організаційних питаннях. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Хочу сказати, що проект безумовно цікавий, вартий на продовження і, очевидно, його результати будуть корисними всій громаді міста, громаді області загалом, без перебільшення, оскільки тема зараз і популярна, і актуальна, і потребує такого, так би мовити, громадського обговорення, тема запилювачів, тема їхнього збереження. Ну, тому що, як багато ми розуміємо, і сьогодні от уже школярам теж про це було акцентовано, без комах запилювачів так склалося, що людство не виживе.
Проєкт дозволив створити дієву мережу готелів для бджіл, інтегровану в транскордонний формат, залучити до активностей освітніми заходами дітей, педагогів та громади. Зрештою, ініціатива претендує на довгостроковий освітній та екологічний ефекти. Зокрема, досліджуватимуть видовий склад запилювачів у готелях. Наукове опрацювання триватиме ще точно кілька років.
Керівники футбольних академій, клубів, шкіл області прийняли рішення провести зимову першість краю серед юнаків під егідою Закарпатської асоціації футболу. Із цієї нагоди відбулася зустріч керівництва дитячо-юнацького комітету ЗАФ із представниками команд.
Зустріч була присвячена саме цьому. Напередодні старту було прийнято ряд зараз рішень. Ключові рішення були, це був обговорений Скелет самих змагань, які зараз ми будемо вже визначати, учасники вікові групи Ю-16, Ю-17. Проведення буде на полях зі синтетичним покриттям.
У змаганнях виступлять відомі закарпатські колективи, зокрема Севлюш Виноградів, а також учасники ДЮФЛ України, Мункач Мукачево, СДЮШОР і ДЮСШ номер 1 Ужгород, ЧСП Іршава, Минай.
Ну, в першу чергу хочеться сказати, що це дуже важлива зустріч в плані того, що нам треба підготуватися до ДЮФЛ України, тому це дуже важливо і дуже це вперше, що зимова першість буде проходити серед юнаків, тому це залог успіху.
Змагання стартують 7 лютого і завершаться до 15 березня, оскільки 20 березня стартує чемпіонат дитячо-юнацької футбольної ліги України.